Говорять Броди.
Вітаю усіх, хто біля приймачів у цю ранішню пору. Сьогодні професійне свято у державних службовців України. З цієї нагоди вітання. Шановні держслужбовці, щиро вітаємо вас із професійним святом – Днем державної служби. Праця кожного державного службовця є надзвичайно важливою в діалозі народу з владою в процесі становлення України як європейської демократичної правової держави. Саме від вашого професіоналізму, наполегливості, відданості справи та високих моральних якостей залежить довіра до влади, її відкритість, формування ефективної системи державного управління, забезпечення соціально-економічного розвитку країни. Сьогодні ми повинні об'єднати свої зусилля в єдиному прагненні забезпечити дотримання прав і свобод громадян, чесно і самовіддано служити українському народові. Бажаємо вам, шановні колеги, міцного здоров'я, невичерпної енергії, родинного затишку та мирного неба. З повагою голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик та голова Бродівської районної ради Євген Швед. А це вітання від міського голови Анатолія Белея. Шановні державні службовці Бродівщини, щиро вітаю вас із професійним святом – Днем Державної служби України. Довіра до влади починається з людини, яка вирішує повсякденні проблеми. Саме тому суспільство покладає на державних службовців особливо відповідальні завдання, чекає від них компетентності, ініціативи, творчого ставлення до справи. Шановні колеги, нехай з вами завжди буде мудрість, витримка і сила духу, які допоможуть зробити все можливе для створення економічно сильного, соціально заможного та духовно багатого Бродівського району. У цей святковий день зичу вам наснаги і завзяття, радості та добра. Нехай ваші дії будуть мудрими, а щоденна робота викликає повагу та довіру громадян. Бажаю, щоб кожен день вашого життя був щасливим і радісним, а родинне тепло і затишок допомагали у виконанні почесного і відповідального професійного обов'язку. Нехай ваша цілеспрямована і віддана праця завжди буде сповнена очікуваними успіхами задля суспільного блага та процвітання рідного краю.
Захотіли та змогли, об'єднали береги, добрі сили помогли, ми разом перемогли.
Розділяли вже не раз, і ніхто не слухав нас. Залишилися людьми, знову разом назавжди.
Україно,
Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен день. Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен день. Україно моя,
а я люблю тебе,
Україно,
а я люблю тебе,
Україно моя,
а я люблю тебе,
Україно.
Україно моя.
Хтось у пошуках скарбів облетіти світ зумів, та завжди своя земля найріднішою була.
Безліч всіх дрібних проблем ми долаєм день за днем, і важливим є для нас бути разом повсякчас.
Україно,
Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен день. Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм, новий день дає тобі море щастя в кожен день.
Ти чудова, ти сильна і вільна, неймовірна, яскрава і стильна. Ти приваблива, ніжна, прекрасна. У тебе все окей, все в тебе класно.
Я люблю тебе, тобі мрією живу, почуття моє горить, я його не загашу. Я люблю тебе, кожним подихом своїм, новий день дає І море щастя в кожен дім.
Під покровом молодіжньої літньої ночі кожен учасник має можливість перевтілитись в лицаря, вінценосну особу, придворного слугу чи ремісника. Старовинна романтична атмосфера, створена танцями та музикою, прогулянки вздовж багатовічних мурів повертають у минуле. Святкуймо разом День молоді у Бродівському замку, де цілу ніч вирує життя та розваги. У програмі свята на вас чекає святковий концерт, літературні молодіжні читання, фотозона, яскраві герої замку, фільми «Просто неба», кінні прогулянки, спортивні змагання, казкова галявина для наймолодших, фудзона, атракціони, спільне плетіння маскувальних сіток для захисників вітчизни та ще багато цікавого. У програмі святкування о шістнадцятій годині спортивні змагання, вісімнадцята година – спільна молитва за молодь України та урочисте відкриття святкового концерту. В двадцять першій годині читання поезії, жива музика. О двадцять другій тридцять фільми «Просто неба». А з одинадцятої ночі до другої ночі – дискотека. Отож, чекаємо вас двадцять п'ятого червня у Бродівському замку. У вівторок, двадцять сьомого червня о дванадцятій годині на центральній площі міста відбудеться флешмоб, присвячений Дню Конституції України. Запрошуємо усіх бажаючих.
Гостинно запрошуємо всіх жителів нашого Бродівського району і міста Броди, і довколишніх сіл на святкування в село Підгірці, в храм, історична його назва є Воздвиження Чесного Хреста і Святого Йосифа Обручника, а парафія має за особливого покровителя Миколая Чарнецького і новомучеників Української греко-католицької церкви. У нас остання неділя червня – це є парафіяльний праздник. Ми святкуємо громадою День нашого покровителя, Святого Миколая Чарнецького, українського святого, за молитвами, посередництвом якого було багато чуд, в тому числі і зцілень. Ми в цей день викладаємо до почитання його мощі, які є у храмі і передані є владикою Михаїлом, для того, щоб постійно були у цьому храмі. Тому будемо дуже раді бачити всіх наших жителів і гостей нашого міста і району на цій божественній святковій урочистій літургії в історичному, дуже мальовничому краї Підгірці і в святому храмі Воздвиження Чесного Хреста і святого Йосифа Обручника, що в Підгірцях напроти замку.
Відправлення Божественної урочистої літургії розпочнеться о дванадцятій годині тридцять хвилин у храмі Воздвиження Чесного Хреста і Святого Йосифа Обручника, що у мальовничому краї Підгірці.
А зараз інформація про всеукраїнський дитячий літературний конкурс «Творчі канікули». Про умови конкурсу розповість бібліотекар районної бібліотеки для дітей Лідія Дзьоба.
Попереду три місяці, насичені яскравими подіями, незабутніми враженнями, цікавими зустрічами. І нам дуже хотілося б, щоб частинкою свого літа, своїх роздумів та фантазій читачі поділилися з нами. Тому пропонуємо додати до ваших канікул ще трошки творчості, взявши участь у всеукраїнському дитячому літературному конкурсі «Творчі канікули». Учасники конкурсу кожної вікової категорії готують прозовий або поетичний твір, який за темою відповідає певній номінації. У конкурсі беруть участь діти з усіх областей України у двох вікових категоріях: читачі-учні одинадцять-тринадцять років, читачі-учні чотирнадцять-вісімнадцять років. Конкурс проводиться у семи номінаціях. Знайомтесь, це ми. Так, я люблю Україну. Природа – джерело натхнення та краси. І в кожному із нас уже живе філософ. Моя майбутня професія. Безмежний світ моєї уяви. Конкурс проводиться з першого червня по тридцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року у два тури. Перший обласний з першого червня по тридцяте серпня на обласному рівні. Другий підсумковий з першого вересня по тридцяте вересня в місті Києві. Конкурс проводиться в електронному форматі. Інформація про проведення конкурсу оприлюднюється на офіційному веб-сайті Національної бібліотеки України для дітей, сайтах обласних бібліотек для дітей та Центральної бібліотеки імені Шевченка для дітей міста Києва. Шановні юні поети та прозаїки, чекаємо на ваші роботи до першого вересня. Бібліотека організовує програму змістовного проведення канікул для дитячої громади міста і продовжуємо задля цього працювати.
І знову про пенсії. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розповів, як за концепцією пенсійної реформи будуть нараховуватись виплати тим, хто працює на півставки. Працювати до смерті, аби набрати вдвічі більше стажу п'ятдесят років, не доведеться. Зате формула нарахування пенсій ґрунтуватиметься на зроблених внесках до пенсійного фонду. Відтак, чим вони менші, тим менше й одержуватиме людина після виходу на заслужений відпочинок.
З липня минулого року кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні скоротилася на понад двісті тисяч. Лише у Донецькій області за цей період знято з обліку більш ніж сто тридцять тисяч осіб. Згідно з останніми даними управлінь соцзахисту населення, число переселенців сьогодні становить один мільйон п'ятсот вісімдесят чотири тисячі осіб, або майже один мільйон триста тисяч сімей. Шановні бродівчани, доводимо до вашого відома, що у військовій частині польова пошта В тридцять сім шістдесят п'ять А двадцять п'ять дев'яносто п'ять проводиться відбір кандидатів на військову службу за контрактом. Обов'язковою вимогою для відібраних кандидатів буде проходження ними відповідної підготовки у навчальних центрах Збройних сил України впродовж двох-трьох місяців, по закінченню яких військовослужбовець буде направлений на військову службу до військової частини. За додатковою інформацією звертатись до Бродівського військового комісаріату. З обласного бюджету на реалізацію комплексної програми соціальної підтримки учасників АТО та їхніх родин, бійців-добровольців АТО, а також родин Героїв Небесної Сотні виділили чотириста тридцять три тисячі гривень. Як повідомили в Департаменті фінансів облдержадміністрації, ці кошти дозволять виплатити одноразову адресну допомогу шістдесяти одному воїну з числа демобілізованих із зони АТО по три тисячі гривень та щомісячні соціальні виплати вісімдесяти восьми дітям загиблих, учасників АТО та Героїв Небесної Сотні по дві з половиною тисячі гривень. На встановлення пам'ятного знаку на могилі загиблого під час АТО скеровано тридцять дві тисячі гривень. Усього з початку року з обласного бюджету на виплату одноразової допомоги демобілізованих із зони АТО виділили один мільйон шістсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Щомісячної соціальної виплати дітям загиблих учасників антитерористичної операції та Героїв Небесної Сотні – три мільйони сто двадцять сім тисяч гривень. Встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих під час АТО – сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. З метою продажу на земельних торгах права оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування автозаправної станції площею нуль цілих триста вісімдесят вісім тисячних гектара, що розташована по вулиці Центральній, сорок в селі Лешнів Лешнівської сільської ради Бродівського району, Лешнівська сільська рада проводить відбір виконавців робіт із землеустрою. У зв'язку з вище зазначеним просимо суб'єктів, які бажають виступити в якості виконавців робіт із землеустрою, запропонувати вартість послуг із землеустрою, запропонувати термін виконання робіт із землеустрою, надати інформацію про кількість проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, розроблених за попередні два роки. Термін подання конкурсної документації до сімнадцятої години десятого липня цього року. Поштова адреса, за якою подаються документи: Індекс вісімдесят шістсот тринадцять, Львівська область, Бродівський район, село Лишнів, вулиця Центральна, двадцять один. Конкурс відбудеться тринадцятого липня цього року об одинадцятій годині в приміщенні Лишнівської сільської ради Бродівського району. Телефони для довідок тридцять сім п'ять тридцять чотири, тридцять сім п'ять тридцять чотири. Контактні особи: Білик Василь Юліанович, Карпець Івана Григорівна. На сьогодні однією із затребуваніших професій Бродівщини є професія монтера кабельного виробництва. Саме тому місцевий центр зайнятості надає можливості усім бажаючим опановувати новий фах. Тут створено всі умови для навчання, практика ж проводиться безпосередньо на виробництві. І відтак двадцятого червня сім слухачів з числа безробітних закінчили курс навчання за напрямом «Шляхи підвищення якості технологічного процесу виготовлення кабельних мереж» і успішно склали іспит. Керівник Львівського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості Зіновій Вантух вручив випускникам посвідчення про проходження навчання та запевнив, що формування нових навчальних груп триватиме постійно і всі охочі зможуть здобути перспективний фах. До присутніх звернувся директор Бродівського виробничого підрозділу «Електроконтакт Україна» Юрій Дуда. Він подякував за тісну співпрацю щодо укомплектування вакантних посад підприємства і побажав новим працівникам стати успішними, якісно виконувати свої завдання та гідно влитися в професійний колектив.
Знайомтеся, це Олеся, її батьки – інженери. І дуже тішаться з того, що донька в прямому сенсі витає в хмарах. Олеся мріє стати не просто інженером, а видатним інженером-конструктором, як її знаменитий співвітчизник Сергій Корольов, конструювати літаки і особливо ракети. Непроста доля геніального Корольова завжди захоплювала дівчинку. Від ідеї побудувати планер у гуртку моделістів він дійшов до звання основоположника практичної космонавтики. Під керівництвом Корольова було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі. Відбувся перший політ людини в космос і вихід людини в космос. Олесю, як ти гадаєш, чи ти готова до такої серйозної роботи? Певно. А чи маєш хист і завзяття? Сподіваюсь. Давай перевіримо. Для перевірки дівчина завітала у центр зайнятості, де в рамках програми з профорієнтації їй було запропоновано пройти детальне тестування. Олеся вдумливо відповіла на всі питання тесту і згодом отримала результати. Вона дуже зраділа. Тестування підтвердило, що дівчинка має достатньо таланту, щоб прямувати обраним шляхом. Тепер Олесі треба добре вчитися, щоб у космос знову відправилася ракета, побудована українським інженером.
Нещодавно відбулась нарада з міським, селищним, сільськими головами з питань централізованого вивезення твердих побутових відходів у сільських населених пунктах та виконання правил благоустрою. Завідувач сектору інфраструктури та житлово-комунального господарства Михайло Коваленко зазначив, що є певні позитивні зрушення з цих питань, але ще багато чого необхідно доопрацювати. Так, наприклад, контейнери для централізованого вивезення твердих побутових відходів придбані лише Ясенівською, Підкамінською, Підгорецькою, Пониквянською, Пониковицькою, Паликорівською сільськими радами. Планує придбати контейнери Язлівчицька, Шнирівська, Лишнівська, Станіславчицька сільська рада. Відтак, працівниками Департаменту розвитку та експлуатації Ж К Г облдержадміністрації та спеціалістами сектору інфраструктури та житлового комунального господарства райдержадміністрації здійснено ряд робочих виїздів на території сільських рад, складено приписи та надана практична допомога для подальшого вирішення цих питань. У Львівській обласній державній адміністрації розробили графік громадських слухань щодо будівництва сміттєпереробного заводу на території Львівщини. Відтак, впродовж місяця до п'ятнадцятого липня інвестори презентуватимуть місцевим громадам проекти комплексів з утилізації твердих побутових відходів. Проведення громадських слухань обов'язкове. Це вирішила обласна комісія, яка з десятого грудня дві тисячі шістнадцятого року працювала над визначенням інвестора. До проведення громадських слухань, крім місцевих громад, залучать членів комісії, серед яких представники влади, фахівці та експерти в галузі екології та будівництва. У Бродах таке відбудеться четвертого липня у Бродівській міській раді. Нагадаємо, що десятого грудня дві тисячі шістнадцятого року Львівська ОДА оголосила про початок відкритого конкурсу щодо вибору інвестора для будівництва та експлуатації комплексу з утилізації твердих побутових відходів на території області. Для цього було опрацьовано три земельні ділянки під розміщення комплексу з утилізації твердих побутових відходів, зокрема в Яворівському, Миколаївському та Дрогобицькому районі. Пізніше земельну ділянку у Яворівському районі, зважаючи на звернення міського голови Львова, відповідним розпорядженням голови ЛОДА передано ел ка пе «Збиранка». На підсумковому засіданні конкурсної комісії щодо визначення інвестора з будівництва сміттєпереробного комплексу з утилізації твердих побутових відходів на території Львівської області визначили переможців. Відтак одразу три компанії – Товариство з обмеженою відповідальністю Waste Management System, Glasswork Technology та інвестиційно-екологічна компанія – готові до спорудження комплексів з поводженням твердих побутових відходів.
Кожен мешканець зобов'язаний дотримуватись затверджених правил благоустрою населення пункту, а саме утримувати у належному стані огорожі прибудинкові території, проводити своєчасну обрізку дерев та обкошення трави, видаляти тверді побутові відходи, що утворюються у домогосподарстві у відведені для цього місця. За порушення правил благоустрою мешканця може бути притягнено до адміністративної відповідальності згідно статті сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафу у розмірі від триста сорока гривень до однієї тисячі триста шістдесят гривень. Фіксує порушення у сфері благоустрою відповідальна особа органу місцевого самоврядування. Під покровом молодіжньої літньої ночі кожен учасник має можливість перевтілитись в лицаря, вінценосну особу, придворного слугу чи ремісника. Старовинна романтична атмосфера, створена танцями та музикою, прогулянки вздовж багатовічних мурів повертають у минуле. Святкуймо разом День молоді у Бродівському замку, де цілу ніч вирує життя та розваги. У програмі свята на вас чекає святковий концерт, літературні молодіжні читання, фотозона, яскраві герої замку, фільми «Просто неба», кінні прогулянки, спортивні змагання, казкова галявина для наймолодших, фудзона, атракціони, спільне плетіння маскувальних сіток для захисників вітчизни та ще багато цікавого. У програмі святкування о шістнадцятій годині спортивні змагання, вісімнадцята година – спільна молитва за молодь України та урочисте відкриття святкового концерту. В двадцять першій годині читання поезії, жива музика. О двадцять другій тридцять фільми «Просто неба». А з одинадцятої ночі до другої ночі – дискотека. Отож, чекаємо вас двадцять п'ятого червня у Бродівському замку.
Гостинно запрошуємо всіх жителів нашого Бродівського району і міста Броди, і довколишніх сіл на святкування в село Підгірці, в храм, історична його назва є Воздвиження Чесного Хреста і Святого Йосифа Обручника, а парафія має за особливого покровителя Миколая Чарнецького і новомучеників Української греко-католицької церкви. У нас остання неділя червня – це є парафіяльний праздник. Ми святкуємо громадою День нашого покровителя, Святого Миколая Чарнецького, українського святого, за молитвами, посередництвом якого було багато чуд, в тому числі і зцілень. Ми в цей день викладаємо до почитання його мощі, які є у храмі і передані є владикою Михаїлом, для того, щоб постійно були у цьому храмі. Тому будемо дуже раді бачити всіх наших жителів і гостей нашого міста і району на цій божественній святковій урочистій літургії в історичному, дуже мальовничому краї Підгірці і в святому храмі Воздвиження Чесного Хреста і святого Йосифа Обручника, що в Підгірцях напроти замку.
Відправлення Божественної урочистої літургії розпочнеться о дванадцятій годині тридцять хвилин у храмі Воздвиження Чесного Хреста і святого Йосифа Обручника, що у мальовничому краї Підгірці. Бродівським відділенням поліції Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області розшукуються громадяни. Руслан Богданович Онисько, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, житель міста Броди. Переховується від суду за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ять частина третя та статтею двісті дев'яносто шостою частини першої Кримінального кодексу України. Громадянин Петро Михайлович Боднар, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, житель села Ясенів Бродівського району. Переховується від слідства за вчинення злочину, передбаченого статтею сто двадцять першою частини першої Кримінального кодексу України. Також розшукується Тарас Юрійович Борячок, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Переховується від слідства за вчинення ним злочину, передбаченого статтею двісті вісімдесят дев'ятою частини другої Кримінального кодексу України. А за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті дев'яносто шостою частини першої Кримінального кодексу України, розшукується Ярослав Володимирович Грицишин, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, житель міста Броди, який на даний час переховується від досудового розслідування. Всім, кому щонебудь відомо про можливе місце знаходження перелічених осіб, просимо повідомити за телефоном чотири двадцять один нуль вісім або сто два. Поліція буде вдячна всім, хто надасть будь-яку інформацію про розшукуваних.
Учень Бродівської гімназії імені Івана Труша Світозар Мазур потребує нашої допомоги. Хлопчику дванадцять років, проте його вже спіткала біда. У нього важке захворювання – мієлодиспластичний синдром. Зараз хлопець перебуває у лікарні Львова. Лікування вимагає пересадку кісткового мозку, а це вартує сто п'ятдесят тисяч євро. Рахунок у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять шість нуль сім двадцять шість сімнадцять сорок чотири, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять шість нуль сім двадцять шість сімнадцять сорок чотири. Додаткову інформацію ви можете отримати за номером телефону нуль п'ятдесят шістдесят вісім дев'яносто сто дев'яносто вісім. Аркадій, тато хлопчика. Повторюю, нуль п'ятдесят шістдесят вісім дев'яносто сто дев'яносто вісім. Давайте разом спільними зусиллями допоможемо Світозару якомога швидше повернутися за шкільну парту, а його батькам бачити, як зростає здоровим їх синочок. Не будьмо байдужими до людського горя.
Жителька села Накваша Ольга Зіновіївна Худзік потребує нашої з вами допомоги. Жінці слід провести оперативне втручання по заміні суглоба. Вартість операції – сімдесят тисяч гривень. Рідні пані Ольги не в змозі зібрати таку суму і просять допомогти їм. Номер карткового рахунку в Ощадбанку двадцять шість двадцять п'ять двадцять два нулі тринадцять вісімдесят вісім вісімдесят три. Спільними зусиллями допоможемо Ользі Зіновіївні. Нам не можна і не треба втрачати надії на кращі часи. Замість того, аби зневіритися, беріться до роботи, так говорив блаженніший Любомир Гузар. На цьому ми з вами прощаємось до неділі.